Не, я...
Бо всі мовчать, а він воює.
Я...
Знаєте, ви як йому ти що?
Я воюю, то вона воює, я, я
Вона не воює.
Станьте біля дверей та дихайте собі.
тримаю за поруччя. А чи вип'єш, чи ні, то нікого не хребе, так чи ні?
Поверніться, поверніться і не дихайте.
Повернувся, візьми рукою і дивися, дихай туди собі.
Ну поверніться, ви мужчина.
Що ти, блядь, йобнута нахуй? Я тримаю за поруччя нормально, я
Тихо.
Водій, ви зробите лад в своєму автобусі, чи у вас так має бути?
тобі не трогаю абсолютно. Що має бути? Я тримаю за поруччя, ну давай, блядь, міліцію визвайте,
Що ви там тішитеся?
Тихо, не кричи.
пиздобол, я зараз, сука, старий.
Жіночко, що мені зробити, ви скажіть, а?
Він на нього дихає.
Посадіть його біля себе.
І- А я...
Та я куди на себе? На руль
Я за поруччя не
Посадіть його
посадити!
маю
біля себе,
На руль
права тримати.
розумієте?
посадити його!
Вона має в виду, що я не маю того стояти.
Але без матів!
Я не хочу, щоб на мене горілка, самогоняра чи якась інша
Ну
Ну, а
дихала.
що я маю вийти і його забрати чи що?
яке то має співвідношення, чи я випив, чи ні до неї?
Посадіть біля себе, хай на вас дихає.
Я коло вас посадю, жіночко, що як я зараз піду?
Пані, е, я вас щось
Куди я його посаджу коло себе?
Біля вас посадіть собі дихає.
броню, що ви...
Та відверніться від неї, отут постаньте.
Та не можу, розумієте,
Отут є ручка, от є
Та не може, бо
я не
ручка.
зараз ригати буде на мене, бо він
можу тих сволочів старих, блядь, блядь, за шкабарки. Взяв би за шкабарки, курва, вишвернув.
Та ви теж. А ви мами не маєте? А ви мами не маєте?
Маю, але якби до, до мене мама таке сказала, я би взяв за шкабарки, вишвернув за повну.
Що? А, ну то ви такий гарний син.
Файний син.
Дуже.
А, ні, я стою, нікого не чіпаю, немає.
А ви своїх дітей маєте? Ви своїх дітей маєте?
Але,
Ну,
автобуса засмердів.
але пані, але пані, е, що я не так зробив?
а, бачите?
Може, вистачить кричати?
Я стою, я стою нормально, нікого не рухаю.
Стій і не кричи.
Ні, я не рухаю, яку хера мене, то зараз тебе, блядь, з не вишверну.
Ти зараз викинемо. Так. То ти ще подивишся кого.
Ну подивимось нахуй. Я стою, нікого не чіпаю, мене, сука, стара е, пальня прикриває.
Що ти викрикаєш? Що викрикаєш, як питаю?
Їбало замашна. Поняв, я нікого не чіпаю, я просто стою. А їй не подобається, що, що я дихаю, що я випив сьогодні, то, то нікого не їбе, ясно?
Тихенько, без матів, бо зараз буде
Станьте там десь газдамов і розбирайте.
Піздець.
тихенько, без матів, я не один їду.
Ні, але дивіться, я стою, вона мені баки гне, що я випив.
Так що за
Піздець, блядь. А що я, бляха, муха, в неї має дозволу питати, чи що?
Та коло мене мають смороди стояти за мої гроші, що я їжу купити.
Не подобається? З'їбали, вийшли нахуй.
То ви вийдете.
Поняла нахуй?
Водій, скільки можна вам говорити? Кого ви робите?
Пай закрий! Пай закрий, бо зараз сука.
Подивіться, та як зараз стануть пару чоловік, до нас
Що пару чоловік, що пару чоловік сидить? Сука, тупа нахуй. Ніхто нічого не каже, а людина вип'є туди, коли вона хоче. Ясно, як тобі не подобається, що смердить з рота, твої проблеми.
Рот закрий, слухай, ти.
Я тебе за волосся чіпав, що, бля, я стою нормально, нахуй. Тебе навіть не доторкаєш, ти їбало відкриваєш. Пай закрий, блядь, поняла нахуй. Зараз, сука, блядь, за шкабаки вишвирну нахуй. Понял, що міліції буде?
Та це моя проблема, розумієте, бо я
Що? Та ти пасть, блядь, закрий, блядь. Я стою, ж. Що? Правильно оплювався. Ні, та я стою нормально, якого хуя вона пиздить заїбала? Не подобається, с'їбала. Пане водій, зупиніться, та пизда виходить, нахуй.
То ви виходите, як ви випили, таксі взяв.
Що, блядь? С'їбала нахуй.
А ну, мужики сидять, всі мовчать.
Взагалі можна того чоловіка вивезти з
Єбало
Та заберіть його з
транспорту.
замаш!
маршрутки, ну ви совість маєте, ви чоловіки.
Єбало замаш, я нікого не трогаю, нахуй.
Вийдіть туди, станьте біля дверей та
Ну його треба виставити з маршрутки,
Я просто
дихайте
чоловіки.
стояв, я...
Станьте біля дверей.
Ти нахуй звідси!
Знаєш що, дорогой, стань туди і дихай.
Що, дорогой, блядь, два гривня в студію, я піду де хоч, блядь.
Іди на таксі і
Дати тобі два гривні, щоб
Дай мені
розмовляй так, скільки хочеш.
ти вийшов.
десятку, єбало замаш, блядь.
А хто ти мені?
Я їй нічого не кажу, я її не дергав нахуй.
Що, його не можна вивезти з транспорту чи що?
Та вийдіть з маршрутки, дайте йому дві гривні, хай.
А що я її дергав, що? Що я її випишу, я не маю права їсти, що
Випили, їдьте на таксі, не
Не маєш права
пиздець.
маєте права.
випивши їхати.
Пішла нахуй!
Громадська.
Поняла нахуй? Що ти мене, блядь, шугаєш нахуй?
Ти не маєш права випивши їхати.
Шумо, москалько ти йобана нахуй. Ти москалько, ти до Януковича, блядь, москалько ти нахуй.
Ну випхайте його з маршрутки, віддайте ті дві гривні.
Зараз за москалька засуджу нахуй.
Викличте міліцію на свій маршрут.
Давай викликай нахуй.
Водій, викличте міліцію на свій маршрут.
Ну я собі, блядь.
В кінці кінців, да що ж це таке?
Як що в кінці кінців? Я собі нікого не чіпаю, блядь, я їду та як положено нахуй. А вона їсти не подобається, не подобається, с'їбала нахуй. Виходиш нахуй, все, о. Все, ти тут не їдеш нахуй. Прошу, пані, сідай. А ну що, значить два місяці буду сидіти.
Автобуси і водії. Ні, я не хочу сидіти.
Вона мені баки гнути, і другого москалька гнути.
В якому одному зробили автобус.
Але пані, але пані, як воно виходить?
Ви
До